Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні я хочу познайомити вас з книгою талановитого українського письменника Віталія Бугари «Більше за Всесвіт». Але ви не тільки почуєте цікаву, добру оповідку, але й побачите цю книгу своїми оченятами. Привіт! Мене звуть Аліса. А тебе? Я вже велика і у мене є кошеня. Це дівчинка Соня. Вона зовсім маленька. Як же весело з нею гратися. А ще мені подобається гратися з татом. Тато дуже великий, а я маленька. Тому він запросто катає мене на плечах. Ми часто ходимо в зоопарк. Там живе слон. Ого-го, який великий! А ми з татом маленькі. Слон потай розповів мені, що прилетів з Індії на повітряній кулі. Куля була навправду велика, а слоник такий маленький. Повітряна куля прилетіла в скелясті гори. Які великі гори і яка маленька куля. Тато каже, що наша планета Земля теж куля, але здоровенна. Якщо дивитися на неї з космосу, то гір і не видно, тому що Земля дуже велика, а гори маленькі. Та щось я сумніваюся, я ж бачила Землю, вона зовсім невеличка. А знаєш, що найбільше? Навіть більше за Землю і всі-всі планети. Всесвіт. Тато каже, що Всесвіт нескінченно великий, бо немає ні початку, ні кінця. Але я точно знаю, є ще дещо без початку та кінця. Матусина любов. Значить, вона така ж велика, як і Всесвіт, чи навіть більша. А ти як думаєш? Більше за Всесвіт. Любов ваших близьких, ваших рідних. Тож бережіть один одного, і все буде добре, бо все буде Україна.